Читаю з першого розділу, то перший розділ, з 7 по 12 вірш, де йде річ про Соломона. Друга книга Хронік, сьомий розділ, перший розділ, вибачте, із 7 по 12 вірш. У ту ніч з'явився Бог Соломону і сказав йому: «Проси, що мені дати тобі». І сказав Соломон Богові: «Ти зробив Давидові батькові моєму велику милість і поставив мене царем замість нього. Нехай же виконається, Господи Боже, слово Твоє до Давида батька мого, оскільки Ти поставив мене царем над народом численним, як порох земний. То нині дай мені мудрість і знання, щоб я умів виходити перед народом цим і входити, бо хто може управляти цим твоїм великим народом?» І сказав Бог Соломону: «За те, що це було на серці твоєму, і ти не просив багатства, маєтків, слави і душ ворогів твоїх, і також не просив ти багатьох днів, а просив собі мудрості і знання, щоб управляти моїм народом, над яким я поставив тебе царем, то даються тобі мудрість і знання, а багатство і маєтки, і славу я дам тобі такі, яких не було в царів, що були перед тобою, і не буде після тебе». Ось такі важливі слова ми читаємо на сторінках Біблії про людину на ім'я Соломон. Соломон – це син Давида і Вирсавії. І він народився приблизно десь в 990 році до народження Ісуса Христа. І Слово Боже говорить нам, що іще до його народження Господь назначив його бути іменно наслідником престолу. Тобто оприділив йому ім'я Соломон і сказав, що його царство буде проходити в мирі і спокої. І ми читаємо у першій книзі Хронік, є записані слова у 22 розділі, 9 вірш, сказані такі слова. «Ось у тебе народиться син, він буде чоловіком мирним, Я дам йому спокій від усіх ворогів його навкруги. Тому ім'я йому буде Соломон, і мир і спокій дам Ізраїлю у дні його». Тобто десь наперед, ще до його народження, Бог сказав Давидові про те, що в нього буде син Соломон, який буде керувати, який буде замість нього царювати і буде керувати народом, і що він буде наділений мудростю, і що народ буде мати спокій за період його керування. І ми знаємо, читаючи Слово Боже, що це дійсно збулося, це дійсно так було. Соломон, як миролюбивий цар, цар, людина, яка мудра людина, яка любила мир і спокій. Він був як прообразом, прообразом Месії, великого Божого царя, тобто миротворця Ісуса Христа. Це як прообраз. І ми знаємо багато що про цю людину, про царя Соломона. І дуже багато написано мудростей, і вони записані на сторінках Біблії, які він висловлював. Но і як дивлячись ці слова, які ми з вами прочитали, то говориться про те, що коли Бог поставив його на царство, дивіться, Бог з'явився йому. І він каже: «Проси, проси, що хочеш». І як мудро поступив Соломон. Він просив то, в чому дійсно була його потреба, чого йому не доставало, і то, що було угодно Господу. І я думаю собі, навіть от вислів каже, щоб керувати, управляти цим твоїм великим народом. Він не сказав просто цим народом, а твоїм народом. Це вже мудро висказано Соломоном. І потім Бог, якби продовжуючи, теж наголошує, що це мій народ. І ось ці слова, вони говорять про те, що Соломон, як мудра людина, Бачить перед собою людей, які потребують допомоги, які потребують того, щоб їх правильно вести і правильно ними керувати. Але розуміє, що йому для цього не вистачає мудрості. І він звертається до того, хто багатий цією мудрістю. Тобто, коли Бог подарував йому таку можливість, щоб щось просити, то він просить у нього мудрості. Це дуже важливо пам'ятати, коли ми молимося за своїх дітей, просити для них мудрості у нашого Господа. І їх навчати також, навчати, щоб вони пам'ятали, що в молитвах своїх, коли вони звертаються до Господа, теж, щоб просили мудрості, тому що життя на цій землі дуже і дуже непросте. І треба мати мудрість, щоб його пройти правильно, щоб пройти його так, щоб догодити нашому Господу. І от при Давиді і Соломоні, цих двох царях, це царство, воно дуже-дуже поширилося, воно було дуже-дуже великим царством. І воно досягало найвеликих розмірів за всю свою історію. Уявляєте собі, найвелике було царство за всю свою історію. Соломон властвував над всіма царствами від Єфрата та до землі Филистимської і навіть до границі Єгипта. І за часи його царювання не було ніяких конфліктів. Ніхто ні з ким не воював. Народ жив спокійно. Кожен жив собі спокійно під, як ще сказано у першій книзі Царств, є сказані такі слова, що кожен жив спокійно під виноградником своїм. Так про них сказано. Під час царювання Соломона. Кожен жив спокійно під виноградником своїм. І це благословіння. Це благословіння і для нього, і для народу. І про це Бог наперед, ще до його народження, сказав, що це буде. Але є одно але. І але заключається в тому, що на старість Соломона в нього з'явилися проблеми. З'явилися проблеми, і ці проблеми були в тому, що в нього було багато жінок, і десь вони схилили його до чужих богів. І це принесло проблему для нього серйозну, тому що Написано, що Бог прогнівався на нього. Бог прогнівався на нього, і я думаю, що для нас вже зрозуміло, за що він прогнівався. Якраз за те, що відхилилося серце його від Господа. Він почав навіть строїти жертовники, в нього були чужоземні жінки з чужої землі. Вони не поклонялися живому істинному Богу, вони схиляли його також до того. Десь він, щоб догодити їм, почав строїти навіть жертовники, на яких вони поклонялися тим чужим богам і так далі. І ось то привело його до того, що серце його відхилилося від Господа, тому що він почав догождати їм, а не Богу. І це серйозна проблема. Це дуже-дуже серйозна проблема. І тому сьогодні я хотів би нагадати всім нам, а особливо нагадати брату Івану і сестрі Аліні, нагадати, що то, що ми приносимо своїх діточок до Господа, то як посвящаємо для Нього, то разом молимося, просимо благословіння. Це дуже добре, це дуже правильно, це приклад, який залишив для нас сам Ісус Христос. Це так має бути. Але я хотів би зауважити сьогодні для всіх нас, що великий обов'язок кладе Господь на нас, на батьків. І обов'язок полягає в тому, щоб з дитинства прививати своїм дітям любов до Господа і якось допомагати їм зрозуміти, що наскільки важливо, щоб втікати від чужого впливу на їхнє життя і на їхній розум. Щоб для них був завжди добрим впливом сам Господь, Слово Боже, щоб впливало на них, на їхній розум. Це дуже важливо. Ми бачимо, що десь Соломон не встояв в цьому. І це приклад. Це приклад для нас. Це приклад іменно для того, щоб ми знали, наскільки важливо, так, ми сьогодні молимося, ми сьогодні просимо благословення. Але важливо для нас розуміти, що впродовж всього життя, впродовж всього їхнього виховання наших дітей, ми повинні про це молитися, про це просити нашого Господа і про це говорити нашим дітям. Тобто давати їм добру настанову.
І я впевнений на 100%, що як тільки ця молода сім'я дізналася про те, що в них буде поповнення в сім'ї, вони молилися. Вони молилися, вони просили, щоб Господь благословив, щоб Господь допомог, щоб щасливим, благословенним народилося і так далі. І вони це робили. Був час, коли десь і ми підтримували їх в молитві, тому що були свої труднощі теж, і просили про підтримку, і ми також молилися і просили, щоб Господь благословив. І сьогодні ми бачимо цю відповідь. Відповідь від нашого Господа на наші молитви. Їхній синочок в Домі Божому. Його принесли батьки для того, щоб помолитися і посвятити для Господа, і попросити для нього благословення. Ви назвали його Соломон. Дуже файне ім'я, чудове ім'я. Ну, знаєте, десь в його житті, можливо, будуть моменти, коли навіть вчителі в школі можуть казати: «Ти ж Соломон, ти маєш бути мудрий». Таке може бути. І серед друзів таке може бути теж. І тому це відповідальність. Це відповідальність, треба це пам'ятати і прикладати для цього зусиль. Слово Соломон, якщо подивитися, що воно означає, то воно походить від івриту, від слова шалом. Це слово Соломон. І воно означає мир. Слово Соломон означає мир. Воно також може означати совершенний або цільний. Тобто дуже хороше значення цього слова. Ну, і це теж важливо, тому що від імені, яке ми даємо своїм дітям, теж багато чого залежить. Тому нехай Господь благословить вас, нехай Господь благословить вашу сім'ю, вашу донечку, вашого синочка. Нехай Господь благословить. Ми цього вам бажаємо. Ми бажаємо, щоб ви могли разом служити зі своїми діточками, служити живому і святому Богу. Щоб ви дійсно самі щиро любили Бога і прививали це вашим дітям, щоб вони також щиро любили Господа, який створив усіх нас. І зараз ми будемо молитися. Ми будемо молитися Будемо разом супроводжувати в молитві брата Ваню, який буде молитися, сестра Аліна буде молитися, потім я буду молитися. Ми будемо їх супроводжувати в молитві, уважно слухати і разом будемо казати амінь. Тобто будемо погоджуватися з тим, що вони просять, і підтверджувати, що ми згодні, і також цього бажаємо їм. Тому давайте ми всі встанемо. Бажано, щоб брат Ваня став на коліна, сестра Аліна. Я потім візьму.
Боже, дякуємо Тобі за нинішній день, за те, що Ти дожив нас до цього часу, що поміг нам прийти в дом Твій, просити благословення і подяку Тобі воздати за те, що Ти допомагаєш нам у всякому місці. Дякую Тобі за сина, якого Ти нам подарив, хоч Ти, Боже, допускав нам випробування. Дякую Тобі, що Ти нас не залишив в тих випробуваннях, а підкріпив і вів. Прошу, Боже, не дав, які будуть випробування, помагай їх проходити з вірою і надією на Тебе, на те, що Ти можеш зробити все. Слава Тобі за спасіння, яке Ти подарував мені, за те, що я в церкві Твоїй. Поможи, Боже, аби мій син теж служив Тобі, аби був мудрий, давай йому мудрості, давай мені мудрості, аби правильно його воспитувати і прививати любов до Тебе. За все Тобі поклон і хвала. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дякую Тобі, Господи, за те, що ми могли прийти в Твій дом, прославити Твоє святе ім'я, Господь, дякую Тобі за мій час, який Ти нам подарував, за донечку, Алінку, за цю молодь, Господь. Я прошу Тебе, поблагослови їх, особливо, Господь, поблагослови цього мальчика. Ти любиш, Господь, що Ти любиш нас, Господи, дякую Тобі за їхню молитву, милості Твої, я прошу, Господь, щоб Ти нас не залишав, щоб Ти був разом із нами, щоб Ти не покидав наші молитви, Господь, дякую Тобі за все, Господь, поблагослови його, дай йому мудрості їх воспитувати в Твою любов, в Твоєму страху, Господь, аби ми прививали їм Твою любов, аби вони могли увидіти в нас Тебе, Господь, аби ми давали їм правильний приклад, як служити Тобі, як Тебе любити. Я прошу Тебе, дай нам мудрості нашим послушним, а Тобі незмінно бути вічно поклоніння. Амінь.
Амінь. Благословенний і вічний наш Господь. Ми схиляємося перед Тобою, перед величчю, перед святістю Твоєю. У молитві, Господи, приходимо до Тебе і щиро-щиро Тобі дякуємо. Дякуємо за сьогоднішній день, за цю можливість. Дякуємо, Господи, за сім'ю брата Вані, за благословіння в їхньому житті, за Твоє керівництво, за Твій супровод в їхньому житті. Господи, ми дякуємо.
Сьогодні ми по-особливому стоїмо перед Тобою всі і просимо у Тебе для них благословення. Ти подарив їм діточок, донечку і синочка, Господи, якого сьогодні вони принесли в дім Твій для молитви, в знак того, що вони посвящають його для Тебе, Господи. І Ти знаєш, милосердний наш Господь, що в цьому процесі були і серйозні випробовування. І ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти допомагав їх проходити, що Ти допомагав надію складати на Тебе, що Ти, Господи, протягував свою руку і благословляв. І Ти допомог, що сьогодні ми видимо Твоє благословіння і Твоє керівництво в їхній сім'ї і в їхньому житті, і також через життя і народження їхнього синочка. Господи, дякую за це все. І сьогодні ми по-особливому просимо Тебе, благослови їхнього синочка Соломона, Господи, благослови його, його життя, благослови його мудростю, Господи, і розумом наділи, щоб він був благословенний, розумний, мудрий, і щоб щиро Тебе любив, щоб, Господи, він прикладав зусилля для того, щоб бути похожим на Тебе, щоб завжди брав приклад в Тебе. Допоможи, Господи, щоб, зростаючи, розумів, наскільки важливо, щоб не дозволяти ніяким постороннім впливам діяти на його розум і на його серце. Щоб авторитетом для нього завжди був Ти, милосердний і праведний наш Господь. Тому просимо Тебе, благослови, любий Батько наш Небесний. І нехай ім'я Твоє продовжує прославлятися через їхню сім'ю, через їхнє життя, через їхнє хождіння перед Тобою і через їхнє служіння в церкві Твоїй. Просимо це все в ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.